Для Росії Сполучені Штати і так зробили за цей час досить багато кроків назустріч. Ну, фактично був змінений тон, да, на лояльний. Ми бачимо, що Сполучені Штати уникають голосувань за ті документи, резолюції, де якби є засудження Росії, де вона вказується як суб'єкт агресії, були відновлені дипломатичні стосунки. Керолайн Левіт, речниця Білого дому, сказала про те, що є і там економічна і перспектива економічних проєктів, але після того, як буде досягнуто перемир'я. Тому я думаю, що після вже тих кроків, які зробили Сполучені Штати на зустріч Росії, настав той період, ну так хочеться сподіватись, принаймні, настав той період і той момент, коли треба задіювати чинники тиску на Росію і почути конкретну відповідь, чи готова Росія до перемир'я і до обговорення умов, які стосуються забезпечення перемир'я, а не так званих першопричин, юридичного статусу території і так далі. І я думаю, що саме про це йшлося, і я думаю, що найближчими тижнями саме і це буде обговорюватися впродовж, ну, цих різних, да, от форматів обговорень, які ми спостерігаємо.